27-річний Петро Давиденко готується до Кубку світу з бойового самбо. Тренується зі спаринг-партнером Вадимом Соляником. Суспільному розповідає, цим видом спорту займається 13 років. Хотів бути футболістом, але не склалося, каже.
Були там в мене свої плани на футбол, але потім якось так життя перекрутилося. Рішив себе попробувати в боротьбі. Там, де я виріс, СМТ Оратів, мій перший тренер Беренгович Микола Іванович відкрив секцію. Багато моїх друзів, знайомих туди ходили. Ну і вирішив попробувати, мені сподобалось.
Чоловік виборов золото на чемпіонаті Європи з цього виду спорту у ваговій категорії 88 кілограмів. Проходив він із 9 по 12 травня у місті Нові Сад, Сербія. Вінничанин боровся в чотирьох сутичках по 5 хвилин. У фіналі, каже, виграв у росіянина.
У мене в ваговій категорії було 9 чоловік, 4 сутички. Перша була з сербом, друга з іспанцем, третя з болгарином за фінал. І в фіналі мене чекав нейтральний представник Росії. Ми з ним в фіналі провели сутичку. Повноцінну сутичку 5 хвилин, де вирішили, хто з нас сильніший. Найважче боротися з Росією, з росіянами. Вони займають загально завжди перші місця. Але Україна – це єдина країна, яка їм створює дуже велику конкуренцію.
Всього участь у змаганнях взяли понад 500 спортсменів із 29 країн світу, розповідає тренер Іван Нагорняк. Результатом вихованця, каже, задоволений. Він показав гарний результат.
Сильні суперники були, я вам скажу, і провести 4 бої в один день – це не так легко, я вам скажу. Раніше ми до війни 3 роки програвали росіянам. Він ставав третім або другим. І от цього року він виграв у фіналі в росіянина. Я наставляв Петю, прийде час, і ми будемо в них вигравати. Так і вийшло. От, пройшло 2 роки війни, і Петя вже в двох росіян виграв.
У залі Петро займається 6 разів на тиждень, по 2 тренування у день. Кубок світу, до якого готується самбіст, проходитиме в серпні у Киргизстані. Це третій етап вирішальних змагань, які дають доступ до всесвітніх ігор, каже тренер.
На слідуючий рік вперше бойове самбо ввели в всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. От іменно наше бойове самбо, з боротьби самбо. І Петя вже пройшов 2 етапи. Він виграв Кубок світу в Єревані, заробив 700 очей. Виграв чемпіонат Європи в Сербії, заробив 400 очей. Він зараз лідер у світовому рейтингу в категорії 88 кг. По ітогах 4 цих змагань відбереться з Європи всього 2 спортсмени на всесвітні ігри. Їх допустять тільки 8 чоловік. Я надію, що ми там будемо.
Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.